Мені п'ятдесят два роки, як присідати, закцентуючи на квадріцепси, особливо на оцю от частину зовнішню, латеральну частину квадріцепса. Рекомендую підставляти такі маленькі плиточки і ставати на них п'ятками. Отже, ставимо такі маленькі плиточки вузько, тому що чим вужче ми ставимо ноги, тим більше ми акцентуємо на латеральну частину квадріцепса. Відповідно, коли ми присідаємо, у нас завжди має коліно тікати вперед, за носочок, або хоча б бути на рівні носочка. В такому разі ми дуже гарно активуємо іменно квадріцепс і мінімізуємо навантаження на біцепс бедра. Ну, на мою думку, якщо ми їх скосолапимо трішки, ми ще більше заакцентуємо на латеральний квадріцепс. Отже, штангу на шию дуже не ставимо, щоб не давити на хребет, трошки нижче її тримаємо. І присідаємо. Рекомендую присідати в самий низ, щоб максимально розтягнути квадріцепс. Гарна ефективна вправа. Акцентує квадріцепс. Основне не ставити силових рекордів, не ставити якихось суперекстремальних ваг. Тоді з колінами все буде добре, спиною добре і буде тільки користь.